Як тебе звати?
Сергій. Як тільки дізнався, що російські війська перейшли кордон, вирішив взяти в руки зброю, щоб захищати нашу Україну, наших людей.
Нерухомість зараз, друзі, у ціні, коштує дорого, тому люди будують собі самі якісні апартаменти.
Отакі апартаменти можна зробити за, за одну добу. В планах напилять, напилять дерева і перекрити, засипати землею.
Ось цей бусик, навскрізь прошитий уламками снарядів, нещодавно потрапив під артилерійський вогонь. Усі вісім людей всередині дивом вціліли. Життя побратимів врятував пан Сергій. Саме він був за кермом понівеченого буса. Чоловік – професійний водій, якому підкорюється будь-яка машина.
Ремонт на нулі. Кучик щасливий, бруд- брудний, але щасливий.
На нулі.
На нулі. Це прекрасно.
Ремонтом займаємося. Переживала обстріли градів, лобове скло там трошки надбите. Машина дуже везуча. Влучили нашого Форда. Трошки вибили вікно собацюри. Це не, не ігра, а це реальна війна. І трошки от, страшно. Звісно, трошки страшно, але все ж таки бойовий дух у нас не, не падає. Як спочатку пішов захищати свою сім'ю, і так я це і продовжую це робити. Нічого в моїх поглядах не, не змінилося. Ні-ні-ні.
А ти думав тоді, що, що, війна, що ця війна буде дуже довгою?
Я ні, не думав. Я ще в травні місяці збирався їхати вже на роботу на свою. <laughs> За кордон, так.
Це за кордон ти збирався, так? Да?
В Литву. Не думав, що так воно затягнеться все і не, і не так все буде. Звісно, звісно, я це не думав. Ну, але маємо, що маємо. Велика подяка вам. Ми вас от захищаємо, а ви нас підтримуєте. Дякуємо.